Діти, а хто знає, яка зараз пора року? Зима, так. А який місяць? Грудень, перший місяць зими. А якщо ми подивимось у віконце, то ми зможемо побачити зиму? Ні, чого не вистачає? А чому? Осінь затрималась і не хоче йти. А давайте пригадаємо назви осінніх місяців: вересень, жовтень, листопад. А які основні ознаки осені? Стає холодніше, птахи відлітають на південь, листя на деревах жовтіє і опадає, часто стоїть дощова і вітряна погода, ночі стають довшими, а дні коротшими. Сонце світить, але не гріє. Погляньте, що це таке? Сніжинка завітала до нас в гості, вона нагадує нам, що пора року вже змінилася. Давайте розглянемо малюнок. Чудосани прилетіли, скакуни в тих санях білі. Їде у санях цариця, білокоса, білолиця, рукавом махає, сріблом все вкриває. Про що йдеться? Про зиму. А на чому приїхала зима? На санях. Вірно. Троє коней у зими швидко мчать перед саньми, шлях морозом скутий. Дивні коні у зими, тих коней назвемо ми. Грудень, січень, лютий. А як називаються зимові місяці? Вірно, грудень, січень, лютий. Чому кажуть грудень – ворота зими? Грудень – перший місяць зими. Грудень дарує мало сонячних днів, частіше стоїть непривітна, похмура і холодна погода, тому цей місяць інколи називають хмурень, студень, вітровий. В січні рік новий приходить, серпантини, хороводи, під ялинкою дарунки, а на вікнах візерунки. Яке свято приносить січень? Новий рік. А звідки беруться візерунки на вікнах? Це мороз розмальовує нам вікна. А які ознаки ще зими ми можемо назвати, крім морозу? Сонце світить, але не гріє, деякі тварини сплять. Лютий холодом проймає, щічки, носики щипає, тільки годі нас лякати, все одно йдемо гуляти. Лютий – третій і останній місяць зими. У лютому бувають хуртовини, ще його називають сніговий вітродув. У цей місяць дмуть сильні вітри, зима лютує і на дорогах ожеледиться. А більше про січень і лютий ми дізнаємося, коли ці місяці настануть. Діти, відгадайте загадку про зиму і зимові явища. Без рук, без голови, а вікна малює. Вірно, мороз. Білий, як пір'їна, холодний, як крижина.
Сніг, так. Біла морква зимою росте. Бурулька. Що то за гість, що тепло їсть? Мороз. У нас узимку білим цвітом сад розцвів, неначе літом. Іній, молодці. Діти, послухайте вірш «Грудень» Тамари Коломієць. Дорожний майстер Грудень мости будує всюду, вкриває ріки кригою, воює із відлигою, дороги підморожує, ще й снігом припорошує, щоб на дзвінких санчатах новому року мчати. Чому грудень називають будівельником мостів? Бо він вкриває ріки кригою, вірно. А чому в грудні замерзають ріки? Бо річки замерзають, тому що мороз. А як називаються зимові місяці, малята? Грудень, січень, лютий. А хто прийшов до нас сьогодні в гості? Сніжинка. А про що ми розмовляли? Про зиму. Ви молодці, малята. До побачення.